Топовий комплект акустики для топових автомобілів Mercedes, BMW та Audi. І найголовніше, що це все можна встановити без переробок автомобіля. Як люблять наші майстри, pin to pin. Огляд почнемо з процесорного підсилювача. Підсилювач Match від бренду Audiotec Fischer має 10 каналів та DSP процесор. Ця річ дозволить налаштувати акустику до ідеалу. Сумарна потужність всіх каналів 1680 Вт. Виробляється в Німеччині. У якості середньочастотних динаміків використовуємо Helix лінійки IC. Такі динаміки мають 100 Вт номінальної потужності та 150 максимальної. Мають опір 3 Оми і відтворюють звук від 110 до 7000 Гц. Такі динаміки стануть чудовою заміною того, що у вас стоїть по штату. У якості сабвуферних динаміків, ті, що розташовані під сидушками, використовуємо так само Helix, але тільки i5 серія. Для штатного монтажу треба буде використовувати ось таку спеціальну модельну перехідну планку. По потужності такий динамік має 200 Вт номінальної і 400 максимальної. І дві катушки по 2 Оми. І ось, до речі, можна порівняти його з штатним сабвуферним динаміком. Встановлення такої акустики потребує відповідної компетенції, тому ми завжди радимо звертатись до професіоналів. Якщо вам сподобався такий комплект, звертайтесь до нас за підбором, ми допоможемо.